У зв'язку з воєнною агресією Р Ф проти України люди, рятуючи життя, покинули житло та роботу, виїхавши в більш безпечні регіони України або за кордон. Відповідно, тривалий час через різні причини більшість працівників не мають можливості вийти на зв'язок з роботодавцем та повідомити про причини відсутності на роботі. Тому виникає питання, чи має роботодавець право звільнити працівника, який відсутній на робочому місці протягом чотирьох місяців.
Для відповідного звільнення у роботодавця повинні бути в наявності дві основні підстави. Перша підстава – це відсутність працівника на робочому місці протягом чотирьох місяців. Друга підстава – це відсутність відомостей про працівника на робочому, який відсутній на робочому місці, тобто де він знаходиться протягом чотирьох місяців. Якщо одна з підстав у роботодавця відсутня, то працівник має право звернутися до суду та поновитися на відповідній посаді. Наприклад, якщо працівник повідомляв роботодавця про причини його, підстави його відсутності, і у працівника про це є відповідні докази. Або, наприклад, роботодавець сумував відповідний строк відсутності, тобто працівник був відсутній не протягом чотирьох місяців поспіль. В даному випадку відповідне звільнення є незаконним.
Варто зазначити, якщо працівник виїхав і не може попрацювати дистанційно, але виходить з роботодавцем на зв'язок, звільнити його у зв'язку з відсутністю на роботі понад чотирьох місяців роботодавець не має права. В таких випадках трудове законодавство України дозволяє застосувати інші способи організації трудових відносин між працівником та роботодавцем, а саме відпустка без збереження заробітної плати та призупинення дії договору на строк не більше ніж період дії воєнного стану.